Флеш-моб «Перлина Україна» відбувся в Коломийській спеціалізованій школі номер один. Його провели у рамках тижня початкової школи, мета якого – розвиток особистості кожної дитини, її неповторних та унікальних здібностей і особливо виховання патріотичного духу у юного покоління. Тиждень початкових класів у Стефаниковій школі вже став доброю традицією. Найменші школярі, а цьогоріч їх понад п'ятсот, збираються на святкову лінійку і потім протягом тижня мають низку цікавих заходів. Малюють, співають, спілкуються зі старшокласниками, вивчають історію та культуру свого народу, організовують благодійні ярмарки. А цьогоріч провели ще й флешмоб та молитимуться за Україну.
Скільки сьогодні позитиву, посмішок і патріотизму на нашому шкільному подвір'ї. У нас починається тиждень початкових класів. Він різновекторний і покликаний у діток піднести свою самооцінку, визначити своє «я», щоб кожна із діток підвищила свою, свою значимість і розуміння те, що кожна дитинка є частинка нашої всієї країни. Ми будемо мати дуже багато зустрічей, різних всяких заходів, де ми теж будемо вчитися патріотизму, де теж кожен, кожен зможе себе проявити як особистість із наших маленьких діток.
Діти з непідробною радістю чекають тижня початкової школи, кажуть, це щось нове і цікаве, вони спілкуються з старшокласниками, малюють малюнки на асфальті, говорять один одному гарні слова. Разом з мамами печуть солодощі і продають їх на благодійному ярмарку. І все тому, що люблять Україну.
Мені дуже подобається Україна, того що вона дуже гарна.
В нашій школі відбувається благодійний ярмарок. Діти і батьки випікають багато різних смаколиків. І виручені гроші ми посилаємо нашій армії в АТО. Ми, школярі, утворюємо потужний фронт допомоги нашій армії. Хлопці, ви не самі. Ми з вами. І обов'язково наказ. Повертайтесь живими!
З великим нетерпінням всі вчителі, і учні, і навіть батьки чекали тижня початкової школи. Скільки хвилювань, і надій і сподівань. Щороку ми, вихованці Стеф... Стефаникової школи, поринаємо у світ почуттів та емоцій, яскравих зустрічей та неперевершених пригод, цікавих уроків та творчих конкурсів, повчальних заходів та розваг.
Декілька днів дитячого шуму, сміху, неабияких проявів свого я. Мені найбільше подобається йти до старшокласників, уроки, як вони проводять. Можна дізнатися багато нового.
Темою тижня початкової школи є слова «Україна в нас єдина, бережи її дитину». Вчителі та учні повертаються до вічних тем любові і дружби, миру і злагоди, виховання громадянина України.
Сьогодні ми живемо в дуже непростий час, і кожен з нас отримує свої складні уроки життя.
І тому всі вчителі з подвійною відповідальністю ставляться до всіх розпочатих нами справ. Вчителі до навчання і виховання патріотичного духу, а учні до здобуття якісних знань. Сьогодні ми б хотіли, щоб цей тиждень створив таку атмосферу успіху, щоб розкрити особистість кожної дитини, її неповторні унікальні здібності. Бо, як то кажуть, дитяча творчість – то невичерпна криниця, черпаєш з неї, а ні кінця, ні краю нема. Тож цього тижня ми будемо пізнавати всі глибинні джерела талантів наших учнів.
Вже стало традицією, що він проходить надзвичайно активно, задіяні всі учні, більше п'ятисот учнів початкової школи. Проводиться надзвичайно велика кількість заходів. Основна мета – це прищеплення любові до України, до своєї держави, до, до всього прекрасного. Адже основне завдання учнів – це вчитися, виховувати патріотичний дух наших дітей.
Слава Україні!